Ось якого я сніговика знайшов. Ось о, який він стоїть. Привіт, малий. Сніговик, здоров. Здоров, сніговичок. Як діла? По булочку прийшов. Скучив. Ой, обняв, як скучив. Ой, так скучив. Гарно в черзі Річик стоїть. <laughs> Відстояв Річ свою чергу. Сніговик, де морква твоя із відром? Спішу сьогодні, не заїжджав нікуди. Пригощу, думаю, Річка самсою, да й все. З якої сторони, думаю, її брати? По дорозі додому. Пока, друг.